Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій, до Тебе я сьогодні підношу душу свою і серце своє, бо Ти є щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий. Перед Твоїм лицем я зупиняюся з трепетом, бо знаю, Ти не відкидаєш тих, хто приходить до Тебе з відкритим серцем. Ти, що чуєш молитви, вислухай і мене, недостойного, але щиро прагнучого Твоєї любові і милості. Ти, Господи, сказав, що щедрий і прощаєш багато грішному, що милосердя Твоє вище небес, а терпіння Твоє безмірне. Я не раз оступався, не раз ішов манівцями, але Ти знову і знову кликав мене, не зупиняючи своєї благості. І ось я знову стою перед Тобою, як той блудний син, і прошу. Прийми мене, очисти, переміни моє серце. Ти, Господи, добрий і милосердний для всіх, хто взиває до Тебе. А я один із них. Я взиваю з глибини душі, помилуй мене. Не за діла мої, бо нема в них заслуги, але заради любові Твоєї, безмежної і святої. Ти бачиш мої слабкості, мій сором, мої рани, зціли мене своєю благодаттю, підніми дух мій, укріпи серце моє. Ти дав мені життя, і ти ведеш мене через його долини. Коли навколо темрява, ти моє світло. Коли страх обступає, ти моя твердиня. Коли сили вичерпуються, ти мій Спаситель. Як же не прославляти тебе, як не поклонятись тобі, коли вся істота моя знаходить спокій лише в тобі? Я згадую всі ті миті, коли ти виводив мене з безнадії, коли промовляв до серця мого серед бурі, коли обіймав мене невидимо, коли я був на краю, а ти тримав. Ти не відкинув мене, не забув, не залишив. І тепер, як ніколи, я свідчу, ти Бог щедрий, довготерпеливий і многомилостивий. Я не боюся визнати свою неміч перед тобою, бо знаю, що ти не принижуєш, але підіймаєш. Не караєш безмежно, але виховуєш з любов'ю. Навіть коли твоє мовчання затягується, в ньому є твоя мудрість. Навіть у скорботі твоя рука, навіть у втраті твоє майбутнє. Тому я сьогодні дякую тобі, Ісусе, не лише за милості, які бачу, а й за ті, що ще відкриються, за шлях, яким ведеш, навіть якщо я не все розумію.
за надію, яку даруєш щодня, за любов, яку нічого не може зруйнувати. Благаю Тебе, Господи, не відвернись від мене. Укріпи в мені віру, дай мені силу не звертати з дороги правди, не зневірюватися, не зупинятися, коли важко. Наповни серце моє Твоїм миром, очисти розум від усякої темряви, дай мені благодать Твого провадження. Господи Ісусе, будь моїм захистом вдень і вночі, і нехай дихання мого життя буде молитвою до Тебе. Не дай мені загубитися у спокусах, нехай у моїх словах буде лагідність Твоя, а в діях Твоя мудрість. Я знаю, Ти не забуваєш жодної сльози, Ти чуєш навіть зітхання, Ти Бог, що промовляє ніжно і лагідно. І я вкотре приходжу до Тебе з вірою, що Ти приймеш мене і приймеш мою молитву. Господи Ісусе, Ти знаєш серце моє краще, ніж я сам. Перед Тобою немає таємниць, і саме Тобі я довіряю найбільше, як дитина довіряє Отцю, як втомлений подорожній довіряє джерелу. Ти мій Спаситель, моя тиха гавань, мій покров у дні скорботи. Я прихиляю голову свою перед Тобою і прошу, не відкинь мене, не пройди мимо, коли я взиваю до Тебе. Я не прошу про велике, я не шукаю багатств, тільки миру в душі та Твоєї присутності в кожному дні мого життя. Без Тебе усе порожнє. З Тобою навіть труднощі мають сенс. Пошли мені терпіння, коли потрібно чекати. Дай мені силу, коли здається, що сил більше нема. Надихни мене любов'ю, коли серце холоне. Підійми мене, коли я впаду. А ще, Господи, з глибини серця мого прошу за тих, кого Ти довірив мені, за моїх дітей. Ти сам сказав: «Пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». Я вірю, що Твоє серце повне любові до них. Благаю Тебе, постав Твій захист для них від усякого зла, від спокус, від сумнівів, від темряви цього світу. Провадь їх стежками правди, нехай пізнають Тебе ще змалку, нехай їхні серця будуть відкриті до добра. Нехай зростають під Твоїм благословенням, нехай матимуть мудрість і смиренність, лагідність і силу духа. Дай їм вірних друзів, добру дорогу, вірне покликання. А мені, Господи, дай бути для них не лише тілесним батьком чи матір'ю, а й духовним прикладом, не словом, а життям.
Я дякую Тобі за кожен день, коли я бачу їхні очі, чую їхній сміх. Дякую за кожну відповідь, якою Ти торкався їхнього життя. І навіть коли щось не складається, коли є сльози чи розчарування, я все одно дякую Тобі. Бо Ти тримаєш усе в своїй руці. Бо Ти Бог, який не помиляється. І серце моє знаходить у цьому спокій. Також, Господи, молю Тебе за всіх моїх рідних, близьких і дорогих моєму серцю людей. Хто хворіє – зціли, хто в печалі – потіш, хто в темряві – просвіти, хто заблукав – поверни, хто зневірився – зміцни. Дай їм силу й надію, мир і віру, даруй їм своє керівництво. І нарешті, Господи, я дякую Тобі не тільки за відповіді, а й за мовчання, бо і в ньому Ти дієш. Дякую за випробування, бо через них я навчився довіряти. Дякую за любов, бо вона змінює. Дякую за Твоє довготерпіння, бо без нього я не стояв би перед Тобою. Дякую за Твоє прощення, бо тільки воно лікує душу. Вся слава Тобі, Христе, сьогодні і навіки. Благословенне ім'я Твоє, і в дні радості, і в дні смутку. Благословен будь Ти у серці моєму, в думках моїх, у словах і ділах. Веди мене, Господи, і я піду. Люблю Тебе, Ісусе, і віддаю Тобі все, що маю. Господи мій, у тиші серця звертаюсь до Тебе з усім, що маю, з усім, що відчуваю. Вірю, що Ти – притулок душі моєї, що в Тобі немає темряви, лише світло незгасиме. Вірую, що Твоє довготерпіння – не слабкість, а любов, яка чекає, милує, зцілює. Не раз я відходив від Твоєї волі, але Ти щоразу знову кликав мене не осудом, а спогадом про вічну правду. Сьогодні я знову перед Тобою, у стомленому, але відкритому серці. Не маю нічого, що міг би Тобі дати, крім щирого покаяння і бажання бути Твоїм. Ти – джерело миру мого, упокій думок моїх, Ти – основа надії і вогонь любові. Навіть у хвилини слабкості я відчуваю, як Ти мовчки підтримуєш мене, не відштовхуєш, не осоромлюєш, а просто залишаєшся поряд. Благаю Тебе, Владико Небесний, щоб ніколи не залишив мене самого, навіть тоді, коли я сам не розпізнаю Твою присутність. Веди мене стежками правди, коли сумніви обволікають розум, коли страхи затьмарюють волю.
Стань світильником для ніг моїх, стань тишею в бурі, стань голосом серед мовчання, стань повнотою там, де порожнеча. Господи Ісусе Христе, молю Тебе також за тих, кого люблю. Покрий своїм благословенням моїх батьків, моїх дітей, родичів і всіх, хто потребує Твоєї милості. Збережи їх у своєму світлі, зціли їхні серця, даруй їм силу, коли знесилені, надію, коли пригнічені. Навчи нас любити один одного, як Ти нас полюбив, не умовно, не тимчасово, а вічно. Дякую Тобі, Отче, за кожен ранок, який починається з Твоєї милості, за кожен вечір, у якому Ти – охоронець сну й тиші, за хліб щоденний, за друзів, за непомітні дива повсякдення. Дякую Тобі за Духа Святого, який веде, втішає і навертає до покаяння. Дякую за церкву Твою, що тримає мене в Твоєму тілі, годує Твоїм словом, огортає Твоєю правдою. Нехай моє життя буде не лише словами молитви, а свідченням дії Твоєї благодаті. Нехай кожен мій крок буде подякою Тобі. Навчи мене не лише просити, а й віддавати. Не лише шукати полегшення, а й бути Твоїм знаряддям миру в цьому світі. Хай ім'я Твоє буде прославлене в мені. Хай Твоя любов стане моєю природою. Хай моє життя буде Тобі жертвою живою, святою і угодною. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.